Коли бабуся готувала пиріжки, це нагадувало якийсь ритуал. Вона закривала вікна, говорила майже пошепки і щось нашіптувала тісту. Я обміркувала усі етапи бабусиного ритуалу і навчилася сама випікати пиріжки. Сьогодні я розкажу, як правильно готувати тісто для пиріжків за рецептом львівських дріжджів. Я завжди починаю готувати з хорошим настроєм. Вірю, що тісто передається позитивна енергетика. Отже, налаштувались і починаємо. Спочатку я готую опару. Опара – це рідка суміш для основного замісу. І готую для того, аби запустити дріжджі в роботу. Я беру свіжі пресовані дріжджі. Такими користувалася моя бабуся. Вона завжди довіряла мені кришити дріжджі, коли готувала тісто. Я добре пам'ятаю їхній запах і те, які вони ніжні на дотик. Ми розкришили дріжджі і заливаємо теплим молоком, щоб їх активізувати. Тепер додаємо сюди борошно і перемішуємо. Накриваємо рушником і ставимо опару в тепле місце на тридцять хвилин. І пам'ятайте, тісто не любить протягів, тому треба впевнитися, що йому тепло. тридцять хвилин минуло, можна діставати опару. Бачиш, в опарі з'явилися пухірці. Це значить, що дріжджі працюють. Важливо не дати опарі перестояти, тому що готовий виріб матиме кислинку. Тепер вливаємо молоко розігріте до тридцяти градусів. Воно тепле, але не гаряче. Далі я беру розтерту суміш яєць, ванільного цукру і звичайного цукру. І добре перемішуємо. Тепер поступово додаємо просіяне борошно і замішуємо тісто.
Додаємо сіль та розтоплене масло. Бабуся приділяла особливу увагу замішуванню тіста. Казала, що тісто любить тепло рук, а смак її пиріжків доводив, що вона не могла помилятися. Вимішуємо тісто, поки воно не перестане прилипати до рук. Тісто стало однорідним і еластичним. Можемо додати олію і ще трохи вимісити. Формуємо з тіста кулю і ставимо на одну годину в затишне тепле місце. Минула одна година. Тісто зігрілось і добре виросло. Воно ніжне та м'яке на дотик і однорідне на вигляд. А це означає, що ми не пересипали зайвого борошна і достатньо вимісили тісто. Під час приготування тіста для пиріжків скористайся кількома підказками. Якщо в опарі з'являються пухирці, це означає, що дріжджі працюють. Аби випічка не мала кислинки, не дай опарі перестояти. Тісто потрібно вимішувати, доки воно не перестане прилипати до рук. І пам'ятай, тісто не любить протягів і обожнює тепло. З тіста, яке ми приготували, вийдуть смачні пиріжки з різними солодкими начинками, рулети, ватрушки та булочки. А на нашому каналі вже є рецепт булочок з корицею від львівських дріжджів. Переходь скоріше і готуй. Рідні та близькі будуть у захваті.